Ми так зазвичай дуже багато там в бусі щось собі ляпаємо. А коли заїхали в Донецьку область, просто мовчанка, ніхто ні одного слова.
Дорога в Краматорськ була, мені здається, самою тихою поїздкою за всі на той момент 8 днів туру. Просто всі їхали, про своє щось думали. <laughs> Не знаю, особисто я думав, чи все я завершив, що я хотів завершити, якщо чесно. І ще на вечір перед поїздкою я зробив фото в хостелі, де всі ми сидимо. Ми всі жартували, але всі дуже нервово сміялись. Ми просто намагалися через сміх трошки позбутися цього стресу. І я не викладав це фото, бо я не хотів, щоб це було останнє фото, яке я виклав в соцмережі, якщо чесно.
У нас був дуже серйозний водій, який не піддавався ні на який стиль гумору. Ми кожен зробив по спробі, всі спроби були невдалі, і ми їхали просто отак. 3 години, тому що він, ну, мужик ні на що не піддавався, ні на які приколи. Тому ми вже, коротше, забили болт, їхали просто спокійно і чемно. І ми приїхали вже безпосередньо на саму локацію туди, в Краматорську. Нас зустріли військові і ми, відповідно, пішли їсти. І нас неймовірно смачно нагодували. Це було так круто. І я казав один з керівників їхніх там, що в військовій службі повар дуже багато що залежить, тому що якщо ти багато працюєш, служиш, воюєш і приходиш, і тебе ще й їжа погана, то тобі можуть навіть наваляти люлей. Тому там хлопці готують насправді неймовірно смачно і, ну, навіть по-домашньому.
Ми їдемо на білій машині.
Да, що бачиш, кажи.
З Катеринича виїжджаємо з Катерини.
Скажіть, ми їдемо до місця там, де останній раз був вибух.
Місце там, де останній раз був вибух, пам'ятаєш? Ми до того місця їдемо. Де останній раз був вибух. Поняв? Поняв, да? Окей. То ми туди їдемо, то й ти туди їдь, добре? Ну, он проїхали, мені здається, це центральну ту площу, центральну площу ми проїхали.
Да?
Да.
О, хорошо. Вниз, да?
Вниз, да.
І зараз будете повертати направо, да?
Я думаю, що да. <laughs> Я чувствую, що да. Я ще з одного боку зрадів, що ми їдемо в місто Краматорськ, бо на даний момент в мене служить там друг Діма, і він це з паралельного класу, ще з моєї школи, ще з Квасилова. Уяви собі, де Квасилів, Рівненський район, де Краматорськ, де він зараз воює. І дуже трепетно мені було його побачити там, дуже, знаєш, так, хотілося його підтримати якимось чином. Йому цього бракує. От я з ним зустрівся, ми так походили, він виглядає дуже мужньо. По-перше, трошки не побрито, а ще дуже мужньо. Він прям як вийшов, у нього тут рація, тут оці рожки з патронами, тут ножик, тут пістолет. Я думаю, вау, оце мій друг Рембо, я в шоці просто з нього.
Зараз я даємо посвідчення.
Такі
Нема такого, не бувало такого?
Що тачку взяв?
Да? Ти вірив, що ми приїдемо чи ні?
Розбомбили його серйозно.
Не вірив?
Я думав,
До останнього не, ну, типу, вирішили, що може.
Я в 14-му році перший осколок був, зробив даже.
Ну, сумно, дуже сумно, розбомбили його серйозно.
Ти вірив, що ми поїдемо чи ні? Не вірив?
я думав,
Вон вирва.
До останнього не, ну, типу.
То що сюди долітає і Град, і Іскандер? Ти розумієш, що це може бути в будь-який момент може прилетіти, бля, і от я за що.
В будь-який момент пролетіти.
Да.
Страшно?
Ну, як тобі правильно сказати, я пам'ятаю, як ми вийшли з хлопцями в курілку, і нам сказали.
Ну, можна біля машини, не будемо показувати.
Ага. Як ми вийшли в курілку і кажуть, ну ми тут зараз вже в зоні досягнення майже абсолютно будь-якої зброї.
Ні, біля того.
І я так собі подумав, слухайте, хлопці, може то не куріть, якби йдемо в якесь приміщення.
Там в Краматорську часто було чути звуки вибухів, не в самому місті, а чути, що вони десь є там на околицях. І ми стояли з військовими після виступу, спілкувалися, чули ці вибухи, вони там знають, що це виходи, або це в Краматорську, це в Слов'янську. Вони розуміють, що це, де це, коли це, типу, в них все розуміння є. Ну, ми так шарахаємося кожного звуку, а військові вже не бояться.